В цьому фільмі я візьмусь за знищення всіх стереотипів про релігію як явище серед нерелігійних людей, таких як атеїсти чи деїсти. Ми стисло поговоримо про таку радикально мирну релігію, як джайнізм, а в кінці я скажу декілька слів про деїзм, бо не всі знають, що це таке і з чим його їдять. Отже, джайнізм – релігійно-філософське вчення, яке виникло в Індії приблизно у двадцять сьомому столітті до першого листрицького знамення в Індії та Шрі-Ланці. Це невелика за кількістю вірян, але дуже впливова релігія. Близько чотирьох і дев'ять мільйонів послідовників, найзаможніша релігійна група Індії з високим рівнем освіти та грамотності. Засновником вважають проповідника Вардгаману Джину або Магавіру. Він став двадцять четвертим із двадцяти чотирьох тіртханкарів, які ведуть душі до звільнення від циклу перероджень мокша. Ключові принципи джайнізму: віра у переродження сансара, суворий аскетизм, абсолютна цінність життя, відмова від насильства ахсіма і власні зусилля для духовного розвитку. Асхіма – основа вчення. Джайни утримуються від насильства будь-якими істотами у діях, словах і думках. Насильство створює погану карму і заважає досягненню духовного розвитку. Анекантавада – доктрина багатогранності істини. Жодна реальність не може бути повністю описана. Кожна істина часткова. Будь-які спроби описати реальність завжди відносні і неповні, що вчить уникати категоричних так чи ні. Апаріграха – неприв'язаність до майна та бажань. Миряни обмежують себе матеріально, а ченці та черниці відмовляються від усієї власності й родини, що зменшує ризик насильства і шкідливих емоцій. П'ять обітниць: Асхіма – ненасильство, сатья – правда, астея – не красти, брахмачар'я – утримання від тілесних задоволень, а для ченців повний целібат, апаріграха – неприв'язаність до власності та бажань.
На рубежі християнської і дохристиянської епохи джайни поділились на два напрямки. Шветамбари, одягнені в біле, вважають нірвану доступною для жінок. Дігамбари – повна відмова від одягу, для жінок нірвана досяжна лише після переродження в чоловіка. Джайнізм наголошує на подвійності всього: дуалістична система джива, душа, аджива, матерія, і на духовному розвитку через самодисципліну, а не через поклоніння божествам. Сьогодні близько чотири цілих дві десятих мільйона джайнів живуть в Індії і ще до п'яти мільйонів за кордоном. Попри малу чисельність, вони мають великий економічний і соціальний вплив, сплачуючи значну частину податків та підтримуючи освітні та наукові інституції. А наостанок декілька слів про деїзм. Деїзм – це таке вчення, згідно якого Бог ніяк не втручається в наше життя. Згідно деїзму, Бог не давав нам ніяких писань, не посилав ніяких пророків, не писав ніяких законів. Одним словом, це віра в Бога Творця, але не віра в його подальшу діяльність. Коли я покинув християнство, я сам два роки був деїстом. Може б і залишився ним надалі, якби не перше лестрицьке знамення, яке прийшло до мене в листопаді дві тисячі двадцять другого року від Різдва Христового.